Так, погнали, потрібно швидко. Скільки в мене часу? У мене є п'ять хвилин. Мені зараз потрібно, всіх вітаю, да, на, на цій серії, всіх вітаю. А, потрібно, потрібно знову дуже багато дерева. Мені потрібно зробити буферні зони зверху, щоб вони спочатку руйнували нижню, нижню підлогу, потім руйнували потім ще одну. Так, давай, потрібно швидко, потрібно швидко, мені потрібно а, мінімум хоча б двадцять, двадцять, двадцять дерева. Я чи так. І мені потрібно, до речі, м'ясо, в мене, в мене зараз буде голод. Бачу оленя, бачу оленя. Зараз це дерево добуваємо і йдемо за оленем. Йдемо просто за оленем. Так, нормально? Все є. Йдемо за оленем і одразу йдемо на базу. Тому що я не хочу померти зараз від голоду, це буде печально. Так, в мене є два м'яса. Металолома, правда, мало, я так розумію, ну ладно, байдуже на це. Так, м'ясо, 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 м'ясо. Швидко, головне це робити швидко. Головне це робити максимально швидко. Так, готуємо, готуємо, готуємо. Хоп, все, приготував. Все, їмо. Я хочу піти зараз в ту сторону. Їж, брат, їж, потрібно їсти. Все, ХП в мене на фул. Одразу йдемо сюди. Тут є і олені, і тут є дерево, наскільки я розумію. Да, ось, ось тут. Оці чотири дерева мені потрібно хоча б зібрати. Як мінімум зараз. Це просто як мінімум. І головне не померти з холоду зараз. Так, мені там щось пишуть, щось летить. Всім привіт із Харкова, я чи що так. Напишіть в коментарях, звідки ви, до речі. Ось що я можу сказати. Кому скільки років? Та чи погнали? І які ще режими потрібно мені пограти? Таке питання. Які ще цікаві режими, режими ви знаєте? Так, погнали, скільки в мене? У мене шістнадцять дерева. Потрібно навіть, очевидно, більше, ніж, більше, ніж двадцятку наробити. Потрібно знизу ну, забудувати. І потрібно зробити буферні зони. Щоб більше, щоб більше жити. Так, двадцять один є. По, по холоду поки що все плюс-мінус нормально. Поки що не мерзну. Потрібно як і туди, на, на, пер, на першій хвилині вже бути в хаті. Хоп. Це дерево валяється, двадцять п'ять в мене є. Скільки в мене часу? У мене ще дві з половиною хвилини, нормально. Було би добре знайти собі... Он, я бачу ще олень. Блін, в мене голод, в мене голод. Я, я їм, я їм, я їм, я їм. Я їм, я їм, я похавав. Зараз все буде добре. Головне не померти з голоду і холоду, саме головне. Це буде сама тупа смерть. Ладно померти від монстрів, але померти від холоду голоду, це буде зовсім печально. двадцять дев'ять дерева. Там справа ще повинно бревно валятися. Я бачив, по путі там є ще один олень, потрібно буде його залутати. І потрібно буде залутати капусту, яку посадив мій <laughs> друг незнайомий. Так, це все є.
Так, голод, голод не б'є. А, по часу в мене нормально. Давай, це останнє дерево і погнали зараз далі. У мене буде тридцять два. Тобто, ні, тридцять шість. У мене зараз тридцять два. База, я пам'ятаю, десь там повинна бути в мене. Все, дерево є. Та стій, ну куди воно летить так далеко, а? Ладно, підібрав, байдуже. Оленя я не бачу, да? Блін, на жаль, оленя немає. Блін, а мені дуже сильно потрібні олені. Олені, олені, не дикі, не олені, олені. М'ясо, м'ясо, потрібно, потрібно капусту. Мені здається, мені потрібно зараз цей час, який в мене є, витратити саме на оленя. Так, скільки часу? Хвилина дванадцять. А, погнали, погнали кудись прямо. Їх постійно дуже багато було прямо. Прямо, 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 прямо. Бачу оленя, все нормально. Так, потрібно поїсти. У мене вже зараз, зараз буде мінус. Він хаває, він похавав. А капуста дуже мало, дуже мало дає їжі капуста. Пане, хаваємо капусту, поки ми йдемо, і погнали. Все, капуста хоч трохи дає їжі, нормально. У мене буде один кусок м'яса, наскільки я розумію, на ніч. Котра година? сорок секунд ще є. Зараз одразу смажимо і одразу я їм. Хаваємо. Все, я хаваю. Так, потрібно сюди. А, Буц. І оце на максимум. Все, на максимум є. Все, нормально, нормально, нормально. А, вісім. Одразу розвертаємо. Не так розвертати, брат. Ось так роз, розвертай, розвертай, розвертай. Це сюди. Цю штуку давай. Це сюди. А, мені потрібно що ще? Потрібно зробити ось так от. Не так, не так, не то роблю, не то роблю. О, ось так от. Це сюди. Де? Я спати. Я спати пішов. Я не встиг зробити те, що я хотів. Но в мене ще є, в мене ще є час, в мене ще є час, я сподіваюся. Давай, потрібно швидко. Мінус, що я кожен раз сплю на підлозі, но ладно, нічого страшного. Так, давай, зараз, одразу, одразу ставимо собі. Брат, тільки прокидайся моментально. Одразу раз. Це, це ставимо сюди. Ні, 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 це не сюди, це, це ми ставимо сюди ось так от. Хай це буде ось так от на всяк випадок. Це сюди, в мене одразу ще є три стіни. Стіна є, нормально. Я їсти хочу. Байдуже на їжу, я потім, я потім приготую, потім приготую. Я, я вже хочу, я від їжі помираю. Куди, куди, куди поставити? Давай, давай ось так от, давай ось так от. Збираємось наверх, просто наверх, просто наверх. Просто наверх, брат. Їсти, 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 їсти. Я поїв. Потрібно по максимуму поїсти. Все, я, я, я зверху, все, це саме головне зараз. Хіл зараз буде, я... Зверху ламає! Вони зверху ламають. Потрібно цих ще зверху ламати. Це мінус. Знову, знову цей прийшов.
Потрібно саме обережно з цією жабою. Цю жабу потрібно сто відсотків. Куди ти лізеш? Куди ти лізеш? Це мій, це мій, це мій. Зверху ламають. Що це йде? Що це за здоровий? Що це за здоровий? Я його мінусанув. Професійно. Одразу того, що лізе, одразу ти, той, що лізе. Це теж, це теж мінус. Це теж мінус. Так, це мінус, нормально, живемо. Жаба прийшла. Це жаба прийшла, жаба прийшла. Жабу, жабу головне цю здорово фіачити. Не, не проходить вже, не проходить дамаг. Блін, то знизу ламають, я не можу по, нам, по ньому дати хід. Знову прийшла, знову прийшла. Вона ламає мені. Давай, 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 давай. Та скільки в неї хп в мене питання, скільки потрібно по ній, по ній дати? Так, тут потрібно обережно. До речі, вайтбо... Відійти ти звідси, ти не зламаєш тут, йопта, це... Знизу зламали. Там, де камін зламали. Це мінус. Знову це йде, знову це йде. Іди ти звідси, я тобі сказав. Так, одразу ще морово, нам потрібно поставити тут. А як поставити? Це не то. Це не то. Ось так ставити потрібно, я зрозумів. А ставимо, ставимо якось ось так от. Все нормально, поставили. Восім. А може мені потрібно буде на, на, на потолок потрібно буде. А блін, потрібно сто відсотків ставити. Ну давай, давай, давай кудись сюди, давай кудись сюди. Все, поставив, нормально. Пістолет. Внизу нічого. Скільки по часу? тридцять секунд потрібно пожити. Головне пожити тридцять секунд. Там піді мною прям якийсь є, на, на нього байдуже. На нього байдуже. Нічого не летить. У мене тридцять секунд. Потрібно прожити ще тридцять секунд. Так, нічого великого начебто не йде. Нічого не летить. Потрібно, потрібно максимально бути обережним зараз. Я його бачу, до речі. Маленький піксель, але я його бачу. На жаль, я не можу прям під себе стріляти. Оцей мінус. Так, нічого, нікого немає, ніхто нічого не ламає. Скільки часу? шість секунд. День шість і сім. Шостий день із сьоми. Шостий, шостий із сьоми. Давай, давай, давай. Нормально, ми прожили цю ніч. Боже, це просто жесть. Це просто жесть. Я пройшов! Я пройшов! Я пройшов! Це порятунок приїхав за мною. Мене голод хаває, курва. Брат, вибачайся, якщо я помру зараз від голоду, поки я буду бігти туди, це буде, це буде дійсно прикол. Капуста виросла. Давай зараз капусту, щоб я просто похавати міг щось. Щоб мене просто від голоду, поки я добіг, не, не, не здох. Капуста, все, хаваємо. Хаваємо капусту, все, в мене голод, все, я не помру. Боже, я, я пройшов, я, прой, я пройшов цей режим. Це було дійсно, це було складно. Тим паче, коли я був один, одному, це дійсно складно.
Це Петро. А знаєте, що мені не подобається? А ні, можна справа пройти, я сподіваюся. Просто був би прикол, якщо б я здох від, від річки. Оце було б дійсно жесть. Я, я, я поплавав. Це порятунок. Це порятунок. А як escape? Все. Я пройшов. Я пройшов цей режим. тисяча триста опита, п'ятдесят шість кілів, сорок один страп плюс. Це було складно. Я пройшов зі звичайним глоком, пістолетом, без всяких турелей, капканів і так далі. І я це зробив один. Це було складно. Дякую, що ви дивилися це. Я сподіваюся, ви подивилися усі серії. Підписуйтесь на телеграм, підписуйтесь на цей канал, ставте лайк і пишіть коментарі, що мені пограти ще. Усім дякую за перегляд. Гарного дня, вечора. Всім пока.